Дорогі мої друзі, я вас всіх вітаю. Як бачите, тестую я ось цей великий павербанк від фірми ETU Power на 60 тисяч міліампер годин, а також сонячну панель на 60 Вт. І всі ці дві чудові речі разом, як комбінацію, як же вони працюють. Повне відео буде на моєму YouTube каналі. Будь ласка, переходь і дивись. Найцікавіше, що б я хотів вам сказати, що от прямо зараз павербанк працює і заряджає мені ось цей ліхтарик Naturehike, який мене тут намагається захищати від комарів. І також я його одночасно з павербанком тестую. Також заряджається мій ліхтарик від Quechua декатлонівський. І заряджається ось цей малюк, вже зарядився від Flextail. Це насос-ліхтар. Зараз я хочу показати, як ліхтарик працює. Зараз один момент. Оп, найменший режим, середній і максимальний. Уявіть собі, ось так в наметі причепити, скільки світла буде давати. Тут от кріплення таке от в намет є. Класна штука, правда? Пишіть свою думку, будь ласка, під цим чудовим відео в коментарях. А також я хотів би вам показати, що павербанк має тут ліхтарик. Ось такий. І тут є кнопочка управління. Це найменший режимчик, так? Відповідно, тут можна налаштовувати ось цей ліхтар. Дивіться уважно, як я його тут кручу. Можна отак опустити, зробити ось так, ось так, ось так, або ось так, наприклад, так? Або можна увімкнути більш потужне освітлення. Також тут є ось такий типу сигнал SOS. І ось такий ще один режимчик, коли ось таке постійне блимання. В цілому, ось цього ліхтарика вистачає, щоб посидіти і покайфувати в невеличкій компанії, там десь за столом або в наметі. Коротше, дуже класний режимчик. Для того, щоб читати, його не вистачає. Ось цього вже вистачає, щоб читати. Класна штука. Оцей подати якийсь сигнал тривоги, ну, коротше, також дуже прикольно. І найголовніше, якщо він вас задовбав і ви хочете спати, можна просто ось так його скласти і все, і він вимикається. Ось так. Переходьте, будь ласка, дивіться повне відео. Починається дощ, я повинен тікати кудись, щоб не замочити свої гаджети. На Ютубі повне відео, не забудьте підписатись на Ютубі, в Телеграмі, в Інстаграмі, всюди. MY CAMPING вас любить. Побачимось у наступних відео. Всім дякую.